3 лютого у фешн клабі подіум пройшов перший кастинг нового талант-шоу Полтавщини П'ятий елемент. Головна мета якого пошук та підтримка творчих особистостей нашого міста та області. Все про талант-шоу П'ятий елемент ви зможете дізнатись, завітавши на офіційний сайт проєкту. Також на сайті проходить реєстрація учасників. Концепція проєкту, шоу -проєкту цього Така це зроблено по сюжету фільму П'ятий елемент. Режиссером, который является Люк Бессон. Там получается по сюжету четыре стихии и пятый элемент, который в принципе в этом шоу мы и ищем. В конкурсі буде чотири фіналісти і один переможець. Чотири фіналісти та соответственно стихії. п'ятий елемент іпосредственно буде побідітелям. Головне завдання «П'ятий П'ятий елемент здивувати глядачів. І вже на першому кастингу учасникам це вдалося. Навлюдалі за виступлення молодого чоловіка і сповняло чі красиво романтичку пісню. Понравилась очі навіть на такі романтичні вот как раз грядущий день святого Валентина. Всім советую прийти в подіум і увидеть лично, як рождаються настоящие таланти. Професійне журі конкурсу поділилася з нами своїми враженнями. Учасників немного, але чесно сказать, фокусник удивил. Феерично та яскраво пройшов перший відбір нового талант-шоу Полтавщини. П'ятий елемент. Але організатори чекають від наступних кастингів ще більше емоцій та талановитих особистостей. Тож Якщо вам є що показати, не вагайтеся. А 9 лютого приходьте до фешн-клабу подіум і покажіть усім, на що ви здатні.